Місто Київ – європейська столиця, котра за останні 10 років перетворилася на суцільне несанкціоноване стихійне сміттєзвалище через явну некомпетентність та службову недбалість київських можновладців. І знову хочу запитати у Державної екологічної інспекції, чому на території міста Києва ми бачимо подібний безлад. Чому ви належним чином не контролюєте та не забезпечуєте санітарний та екологічний стан нашого міста? А також хочемо звернутися до мера нашого міста Києва, котре чомусь засипане сміттям, і повідомити, що його підлеглі не справляються з виконанням своїх службових обов'язків та явно не дотримуються вимог чинного законодавства України, що безпосередньо призводить до утворення несанкціонованих сміттєзвалищ, в котрих чомусь повинні жити наші кияни. Алло, КМДА, Київська міська прокуратура, ну ви серйозно? Ми чомусь не бачимо ваших належних дій щодо ліквідації сміттєзвалищ на території міста Києва. І не можна пройти ні кроку, щоб не побачити подібне жахіття, в котрому чомусь повинні жити кияни через вашу службову недбалість та явну злочинну бездіяльність. В Київській міській державній адміністрації працюють такі посадові особи, як Буділов та Возний. І хотілося б у них запитати, чому на території міста Києва ми спостерігаємо подібний безлад. Навіщо нам подібні посадові особи, котрі некомпетентні і злочинно бездіяльність, і перетворили своєю бездіяльністю наше місто у суцільне сміттєзвалище?